Нобелівську премію 2024 з фізіології та медицини отримали Віктор Амброс та Гарі Рувкун за їхню піонерську роботу над мікроРНК, класом малих РНК молекул, які значно впливають на регуляцію генів. Це проривне відкриття кардинально змінило наше розуміння процесів регуляції генів на молекулярному рівні та має глибокі наслідки для різних галузей біології та медицини. Дослідження Амброса та Рувкуна розпочалось наприкінці 80-х, коли вони були постдокторантами в лабораторії Нобелівського лауреата Роберта Горвіца в Масачусетському інституті технології. Вони вивчали механізми контролю генів у нематоді elegans, зосередившись на тому, як гени визначають часові рамки розвитком процесів у цьому простому організмі. Їхнє відкриття спочатку зустріло скепсис, оскільки воно представляло новий механізм регуляції, який не очікувався генетичній науці того часу. Їх робота виявила, що мікроРНК можуть регулювати генну експресію, зв'язуючись з комплементарними послідовностями на меседжері РНК, ефективно запобігаючи цим РНК виробляти білки. Цей механізм вперше виявлений для генів LIN4 і LIN14 у elegans, де LIN4 демонстрував пригніченість виробництва білка LIN14, тим самим скорочуючи, контролюючи часові рамки розвитку черв'яка. Значення їхнього відкриття велике, оскільки з того часу було ідентифіковано понад 1000 мікроРНК у людей, кожен з яких потенційно регулює різні аспекти клітинної функції. Це розуміння стимулювало подальші дослідження ролі мікроРНК у різноманітних захворюваннях, включаючи рак, серцеві захворювання та вірусні інфекції з розвитком терапевтичних застосувань, які цілять на ці шляхи. Це визнання Нобелівським комітетом підкреслює значення фундаментальних наукових досліджень та їхню здатність надавати глибоке уявлення про складні біологічні системи, прокладаючи шлях для їх інноваційних методів лікування та терапії, які можуть трансформувати медичну практику та догляд за пацієнтами. Дякую за лайки та розповсюдження відео.